Вивчали дане питання, зверталися до обласного рівня і так далі.
Угу.
Но ми зупинились були на вивченні, тому що каменем преткновения у нас, грубо говоря, було, кому надавати кошти і хто у нас їх забирає. При тому, як нас посещала делегація во главі замміністра і були представники обласної військової адміністрації, дане питання знов було піднято. Нам сказали, що допоможуть у вивченні даного питання. Дане питання було вивчено, вже задіяно, оказується, нашими сусідами Радомишлі. Я, значить, до них звернулася, вони нам надали пакет документів, по якому вони працюють уже другий рік. По-перше, необхідно створити цільовий фонд. Цільовий фонд, він відноситься до спеціального фонду нашого е, місцевого бюджету Брусилівської територіальної громади. Значить, е, до цього цільового фонду звідки будуть надходити кошти? Кошти будуть надходити від е, добровільних внесків юридичних осіб, установ, організацій, підприємств усіх форм власності, суб'єктів підприємницької діяльності, фізичних осіб та об'єднань громадян. Інші надходження, що не суперечать законодавству України. На що будуть спрямовуватися ці кошти? Кошти будуть спрямовуватися на будівництво, реконструкцію, поточні та капітальні ремонти вулиць та доріг загального користування державного та місцевого значення, на аварійне, відновлювальні роботи та експлуатаційне утримання вулиць та доріг загального користування державного та місцевого значення. Значить, які нам необхідні інструменти? Інструменти мені необхідно рішення про створення фонду, положення про даний фонд. Далі, як інструмент, дана програма, на що будуть направлятися кошти, які надійдуть до бюджету. І далі будуть шляхом внесення змін до бюджету кошти, які отримаємо від наших підприємств усіх форм власності, вони будуть передані на головного розпорядника коштів Брусилівську селищну раду і на виконання даної програми на умовах, так грубо говоря, співфінансування із службою відновлення автомобільних доріг будуть направлені на ремонт цього дорожнього покриття іменно державного значення. Дороги комунальної власності ми з вами маємо право ремонтувати, будувати і так далі. Державного значення ми маємо право робити тільки таким шляхом. Тому було запропоновано нам такий шлях, і ми його вам також пропонуємо до прийняття. Зараз ми з вами затверджуємо фонд і положення про фонд, порядок використання грошей. Далі у нас буде програма на ремонт доріг. Далі у нас буде окреме рішення, яким, сесії, яким визначена служба відновлення автомобільних доріг як одержувача за цільовим об'єктом. Ця служба повинна виїхати до нас в територіальну громаду, перевірити дорогу, скласти кошторис, Значить, узнати, який обсяг нам уже коштів надали, і плюс таку саму суму вони докладають до цих грошей і проводять там, не знаю, ремонт, капітальний ремонт, реконструкцію і так далі, так далі. Оце один із шляхів. Як залучити кошти підприємств і направити їх на ремонт дер- державного значення цих доріг. Іншого шляху у нас немає. А, значить, Радомишль таки робив. У них було залучено вісімсот тисяч. вісімсот тисяч ще надійшла, а, надійшли кошти від обласного рівня. Ну, звісно, ця дорога була ви- до замку Радомишль, було це полотно було відремонтовано.
Угу.
Ми знаємо, що сьогоднішній день у нас вже проходить ямковий ремонт. Но ми, так як вивчили дане питання, ми цей цільовий фонд створюємо.
Добре, побачимо.
Все, що ми напрацювали, ми створюємо.
Спробуємо зібрати гроші.
Да. Рішенням створюємо фонд, приймаємо програму.
Хай буде, да.
Далі, якщо вдруг буде така, хтось погодиться, вже інструмент для, ну, що нам робити, ми вже знаємо, в якому порядку нам двигатися. Тому пропонується наше напрацювання просто затвердити рішення і так далі.
Хай. Да, механізм роботи.
Далі буде ще підключений наш виконком. І виконкомом буде, значить, е, рішенням виконкому буде ціль, е, дорога, ну, яка дорога, хто, служба доріг. Е, і також будуть е, після використання коштів виконкомом повідомлені підприємства, в якому обсязі і куди були використані кошти. Оце як би, такий порядок.
Добре, зрозуміло.
То ми починаємо наше працювання затверджувати, а далі, да, якщо хтось захоче, да, в цьому участвувати, будь ласка, учасників можемо всіх залучати.
Далі би видно, да?
Минулий рік Радомишль робив, зараз вони в цьому році також роблять там невеликий участочок. Тобто
Мгм. А, добре, е, з деп- у кого з депутатів будуть запитання?
таким чином.
Запитань більше немає, дякую. Проект рішення з даного питання роздано і е, проект завізовано, зауважень у нас немає, і комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Дмитрій Валентинович.
За.
Мартиненко за, Бісик Валентина Вікторівна, Бісик Віктор Миколайович, Захарченко Андрій Васильович, Коршинська Світлана Юріївна.
За. За.
Шість за.